Я, на жаль, мабуть, зараз не мав ніякої військової кафедри, в армії також не служив, тому, ну, я пішов би туди, де я себе впевнено почував би. Якби мене чомусь навчили, я пішов би туди.
Так, секундочку, секундочку. Тут потрібно зачекати.
Представник України на Євробаченні дві тисячі сімнадцятого року, воїн Збройних сил України, лідер гурту «О.Торвальд» сьогодні висловився про актора Тараса Цимбалюка, який отримав повістку, але не пішов служити. Галич сьогодні заявляє, якби пішов служити, було б корисніше. Співак сьогодні чітко пояснює свою позицію і хоче, аби більше українців її почуло. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Ну, от до чого лежа, лежить душа?
Просто йти
Це, наприклад, артилерія.
ні до чого не лежить. Взагалі мене не лежить душа до цього всього діла.
Угу.
От якщо бути відвертим. Абсолютно. Тому перечисляти якісь там вже вузькі сфери військової справи, ну, в мене такого в голові не було.
Цимбалюк неодноразово заявляє, що медійні люди корисніші в тилу і можуть зробити набагато більше, ніж на фронті. Проте Галич з такою думкою не згоден.
Я не не погоджуюсь.
Тим, що перед теорією, що тебе може забрати в армію.
Ну, звичайно. Не в армію, а те, що мені за армію треба буде їхати напередок. Людині, яка про це нічого взагалі не знає.
На такі заяви Женя Галич реагує вкрай негативно, адже він від початку повномасштабного вторгнення залишив двох дітей і пішов служити в лави Збройних сил України. І каже, що набагато більше користі Цимбалюк міг би принести на фронті, бо говорив би про все зсередини. Адже Цимбалюк найчастіше з'являється у медіа через своє розлучення з другою дружиною, можливе третє одруження і так далі. І тим паче у Цимбалюка дітей немає. Я нагадую, що Галич отримав уже орден за мужність третього ступеня. Це відбулося двадцять третього серпня двадцять другого року за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
Тобі повістки приходили?
Да? Я пройшов медогляд.
І що далі?
Нічого, в черзі. Ну, мені прийшла повістка, я пройшов медогляд.
Є перед, що тебе може забрати в армію?
Ну, звичайно. Не в армію, а те, що мені за армію треба буде їхати напередок. Людині, яка про це нічого взагалі не знає.
Ну,
Жені Галича з'явилося багато запитань до Тараса Цимбалюка і інших чоловіків, які не навчаються військовій справі зараз, а лише сидять та відсиджуються. Чого чекати, ставить таке риторичне питання О.Торвальд і змушує задуматися мільйони чоловіків, адже вони мають відповісти на інтерв'ю.
Лідер гурту.
Військовослужбовець З С У Женя Галич заявляє, що героєм себе не вважає, проте пишається своїм Колегою по сцені Олександром Положинським. К. Положинського ще хотів більше розкрити інформації про Женю Галича. Український рок-музикант уже практично рік стоїть на захисті нашої країни. Співак лише кілька разів був у Російській Федерації, щоб дати приватний концерт. Після двадцять четвертого лютого знаменитість, який ріс в російськомовній родині, відмовився від мови ворога і суворо заборонив дітям споживати російськомовний контент. В інтерв'ю двадцять четвертому каналу Галич зазначив, що навіть у ті роки, коли відносини України з Росією були нормальними, йому ніяк не виходило виступати в країні-агресорі. Останній концерт у Російській Федерації він дав у дві тисячі дев'ятому році. Євген заявив, що він ще надовго до війни зробив е, свідомий вибір. Ми скасували всі стосунки з росіянами, ми не виступали в Росії, ми не грали в Росії, ми не випускали треки в Росії. У мене давно був зроблений свідомий вибір. За останній рік офіцер З С У рідко бачився з родиною. Нині його дружина Лєра, син Данило та донька Єва живуть у Варшаві. Музикант не хотів ставити життя найдорожчих людей на паузу, тому відправив їх у безпечне місце. З самого народження спадкоємців пара намагалася говорити з ними лише українською мовою. Нині ж малюки спілкуються або державною, або польською. Їм суворо заборонено дивитися, слухати, бачити будь-який контент російською мовою, і вони самі це розуміють. Коли включають щось російське, тоді такі: ого, погано. З дітьми ми намагалися говорити українською весь цей час, як тільки вони народилися. За його словами, і дев'ятирічна Єва, і п'ятирічний Данило знають, хто такі росіяни, що вони зробили з країною і як з ними треба поводитися. Якось знаменитість опублікував відео у соціальній мережі, як його син каже, що окупанти не повинні бути, не повинні були нападати на нашу країну, і їх ніхто сюди не кликав.
Мої діти точно.
В коментарях за його мужність, позицію і за приклад, який він надає для багатьох чоловіків. В описі до цього відео зможете знайти повну версію інтерв'ю. Дякую. Слава Україні! Слава З С У!